Привіт усім! Сьогодні у програмі «НАШе NEWS» я, Віталіна Дудко, розповім вам про найцікавіше з того, що відбувається у світі сучасної музики та мистецтва України. Мультиартист Монатік підкорив своєю музикою українське кіно. Напередодні великої прем'єри українського фільму «По той бік» режисера Олександра Литвиненка в мережі з'явилось інтригуюче відео, покладене на музику саунд-продюсера картини. В інтровідео до фільму лунає мелодія пісні, що стала головним саундтреком кінострічки. Музику доповнюють інтригуючі фрагменти з фільму. Такі собі натяки. Після допрем'єрного показу на кінофестивалі «Молодість» кінокритики особливо відзначили музичне оформлення, яке допомогло тримати напругу впродовж всього фільму. Дивимось. Молоді українські музиканти продовжують активно працювати. Кліп на пісню «Дякую тобі» Едуарда Моставчука та Наталі Осадчук вже добре відомий серед користувачів мережі інтернет. Пісню написала Наталя. Едуард здобуває освіту режисера, тому сюжет відео – це, звичайно, його робота. Спочатку, як це й трапляється з хорошими піснями, трек здобув популярність у соцмережах. Ну а тепер кліп на пісню «Дякую тобі» ви можете побачити в ефірі нашого каналу.
Так важко вранці прокидатись зі страхом, що це все був сон, коли вже зможу не боятись і довіряти людям знов. У голові армагеддони руйнують все, що в мене є, стираючи усі кордони, та ти рятуєш знов мене. Я дякую тобі за те, що ти поряд, лиш твоя присутність захоплює подих. Без тебе не вмію, без тебе існую, залишся назавжди, з тобою живу я.
Мені життєво необхідно торкатись твоїх рук щодня і знати, що тобі потрібний. Захочеш, буду я лиш твій. Без тебе тиша розриває, і день немов полярна ніч, та час секундами спливає, коли з тобою віч на віч.
Я дякую тобі за те, що ти поряд, лиш твоя присутність захоплює подих. Без тебе не вмію, без тебе існую, залишся назавжди, з тобою живу я. Я дякую тобі за те, що ти поряд, лиш твоя присутність захоплює подих. Без тебе не вмію, без тебе існую, залишся назавжди, з тобою живу я.
А тепер інформація для дівчат, які хочуть заміж. Дебютний кліп гурту «Правиця» «Яблунька» вже добре відомий глядачам нашого. Спочатку самі співачки, розповідаючи про тематику пісні, казали, що ця композиція про дівчат, які хочуть заміж. Проте особливої містики даній композиції додало те, що після прем'єри пісні «Яблунька» обом співачкам Марті Любчик та Мирославі Салій одночасно зробили пропозицію руки та серця. Доспівались, жартують вокалістки і додають, прослуховування цієї композиції сприятиме зустрічі з омріяним і єдиним. Дівчата, дивимось.
Ой, ти яблунько зелененькая, чого ти стоїш в темному лісі? Стою я, стою, я літечка жду, літечко прийде, то я зацвіту, то я зацвіту, яблунька вроджу, вроджу яблунька червонобокі, червонобокі, дуже солодкі. Рано, не рано, то я зацвіту, рано, не рано, я заміж піду, рано, не рано, то я зацвіту, рано, не рано. Ой, ти, дівонько, молоденька я, чого ти сидиш свого татонька? Сиджу я, сиджу, судженого жду, суджений прийде, я заміж піду. Рано, не рано, то я зацвіту, рано, не рано, я заміж піду, рано, не рано, то я зацвіту, рано, не рано.
Я заміж піду не за старого, я заміж піду за молодого, за молодого, молоденького, за писарика.
На сьогодні все. Я поділилася з вами найцікавішим. Бажаю вам найпозитивніших новин. Дивіться програму «НАШе NEWS» тільки на нашому каналі. Побачимось!